Христос посеред нас. Сьогодні, 21 червня, пам'ять великомученика Федора Стратилата. Він вирізнявся багатьма даруваннями і прекрасною зовнішністю. Бог просвітив його досконалим пізнанням християнських істин. Хоробрість святого воїна стала відомою після того, як він з допомогою Божою вбив величезного змія, що жив в прірві поблизу міста. Змій пожирав багато людей, тримаючи в страсі всю околицю. Святий, озброївшись мечем і молитвою до Господа, переміг його, прославивши серед людей ім'я Христове. За відвагу святий Федор був призначений воєначальником стратилатом в місті Гераклії. Звершуючи військове служіння, він проповідував і святе Євангеліє. Його гаряча впевненість, підкріплена особистим прикладом християнського життя, навертала багатьох від пагубного мороку безбожності. В скорому часі майже вся Гераклія прийняла християнство. Проте в той же час імператор Лікіній почав жорстоке гоніння на християн. Бажаючи обезголовити нову віру, він розпочав переслідування просвічених поборників християнства, бачачи в них загрозу для занепалого язичництва. Серед них був і святий Федор. Святий сам запросив Лікінія в Гераклію, пообіцявши принести жертву язичницьким богам. Для звершення цієї пишної події він забажав зібрати в себе в домі всі золоті і срібні ідоли богів, які тільки були в Гераклії. Засліплений ненавистю до християнства, Лікіній повірив словам святого. Проте його сподівання були даремними. Заволодівши бованами, святий Федір розбив їх на куски і роздав убогим. Так він посоромив суєтну віру в бездушних ідолів і буквально на обвалищах язичництва утвердив закони християнського милосердя. Святий Федор був схоплений і відданий на жорстокі катування. Їх свідком був раб святого Федора святий Уар, який ледь знаходив в собі сили описувати неймовірні муки свого господаря. Відчуваючи близьку смерть, святий Федор вже почав молитися до Господа останньою молитвою. Проте Бог за великою своєю милістю побажав, щоби кончина святого Федора була такою ж плідною для ближніх, як і його життя. Він зцілив тіло святого і звів Федора з хреста, на якому той був залишений на всю ніч.
Вранці царські воїни застали святого цілим і неушкодженим, і недалеко від місця страти святого прийняли самі святе хрещення. За наказом царя святий був усічений мечем. Перед смертною карою він сказав Уару: «Не лінуйся записати день моєї кончини, а тіло моє поклади в Євхаїтах, в рідному місті». Цими словами він просив щорічно поминання. Потім, сказавши «Амінь», він прихилив голову під меч. Святий великомученику Федоре Стратилате, моли Бога за нас. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.